Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Любі во Христі, всіх вас, всіх нас вітаю сьогоднішнім днем Воскресним. Церква Христова, як дбайлива мати, сьогодні запрошує всіх нас взяти участь в такій великій, прекрасній божественній трапезі і насититися духовно, і зцілити свою душу, підкріпивши її хлібом небесним. Євангеліє сьогодні, яке ми чуємо від евангеліста Матфія, оповідає нам одну із прекрасних історій, які сталися на Генесарецькому морі чи озері, по-різному його називають євангелісти. Я би сказав, що іудеї в буквальному смислі обожнювали ось це Галилейське море. Різні події, різні обставини, які відбувалися, вони завжди так пишно, велично змальовувалися, і розповіді завжди були такими колоритними. І ось цього разу, знову ж таки, Господь наш Ісус Христос звелів учням відплисти в море, а сам пішов помолитися. І ось четверту сторожу ночі, це приблизно десь з третьої по шосту годину ранку, Христос пішов по воді назустріч учням. В той час на цьому морі піднялася буря. І, звичайно, човен, на якому були апостоли, він був безпомічний, його кидало хвилями, і апостоли, звичайно ж, боялися, а ще більше вони злякалися того, що побачили. Вони побачили примару. Здалеку вони не бачили, хто це є, і не впізнали Ісуса. Але коли Він до них заговорив, не бійтесь, не лякайтесь, аж тоді вони пізнали Христа. Коли Христос війшов в лодку, буря втихла, серця апостолів заспокоїлися. Звичайно, вони раділи, і віра в їхніх серцях укріпла, тому що вони сказали: воістину ти, Христос, Син Божий. Чому? Тому що побачили, що і море теж підкоряється Христу Спасителю. З давніх часів іудеї обожнювали пророка Мойсея, тому що він вивів їх з Єгипту, з дому неволі, позбавив їх рабства і дав їм все для того, щоб вони жили і прославляли Бога. Іудеї були схильні для того, щоб обожнювати, то єсть, можливо, навіть деколи переоцінювати. І тому-то Господь скрив могилу Мойсея, не давши їм таким чином впадати в гріх. Але все ж таки в Євангелії і в інших євангельських розповідях проводиться така паралель між Мойсеєм і Христом. І сьогодні ми бачимо, що Христос набагато більше Мойсея. Христос набагато вище Мойсея, тому що Христос є істинний Бог. І коли апостоли це усвідомили, коли вони це зрозуміли, можна збагнути, яка радість була в їхніх серцях. Для того, щоби усвідомити, для того, щоби постійно бути з Христом, ми бачимо, що наш погляд повинен завжди бути направленим на Христа. Як тільки ми відведемо свої очі від Христа, ми починаємо топитися. Починаємо топитися в життєвому морі, в своїх проблемах, в різних гріховних моментах, які переслідують нас. Але коли ми взиваємо до Христа, коли ми просимо: Господи, рятуй, в той час Христос приходить і подає нам руку, як сьогодні Він це зробив апостолу Петру. А взявши Христа за руку, хто може бути проти нас? Ніхто, тому що з нами Господь, з нами Владика неба і землі. В нашому житті, в людському житті, часто бувають такі моменти, коли людина прагне бути з Христом, вона змушена зректися, вона змушена поміняти свій стиль життя, вона змушена вибрати інший напрямок. Ось, до прикладу, життя однієї сім'ї. Чоловік, який прагнув все життя пізнати Христа, наблизитись до Нього, ніяк не міг знайти цієї такої зустрічі з Христом. І ось одного разу, будучи в подорожі, він чудесним образом уникнув смерті і зрозумів, що саме Господь врятував його. І, повернувшись додому, він сказав своїй сім'ї: сьогоднішнього дня ми будемо жити по-іншому.
Але дивлячись дружині, дітям в вічі, він зрозумів, що сім'я не готова слідувати за ним. І вона не готова прийняти нові правила, новий устрій. Діти, можливо, навіть з усмішкою сприйняли таке перевтілення духовне батька. І зустрівши священника, він говорить: «Отче, що мені зробити, щоб вони мені повірили? Я їм справді бажаю добра, я хочу, щоб моя сім'я перевтілилась, а вони ніяк не хочуть іти за мною». Проблема в тім, що сім'я вже сформована, діти дорослі, і ці традиції, навіть якщо вони не християнські, вони, на жаль, вже мають місце в цій сім'ї. Дуже добре би зустріти Христа в час, коли формується сім'я, коли є почуття чоловіка, жінки, і коли, коли чоловік запропонує і скаже: «І давай вечором помолимось, чи почитаємо Євангеліє». Ось тоді сім'я зароджується на підвалинах християнської моралі. А коли же це все відбулося, складно, але є можливості. Священник йому порадив: ти живи за заповідями Христа, старайся вірно служити своїй сім'ї, люби, поважай дружину, підтримуй дітей, і одного дня діти, усвідомлячи твою любов до Христа, полюблять і тебе. Сподіваємося, що цей чоловік скористався з поради священника і саме зробив так, вірою і побожністю провадив дні свого життя. Підбиваючи підсумок сьогоднішнього Євангелія, що можемо сказати? По дорозі до Господа нас чекає дуже багато труднощів, дуже багато моментів, які, можливо, не зовсім співпадають з нашими сучасними планами. Але для того, щоб бути з Христом, неодмінно треба чогось позбавитись. Позбавитись гріховного, позбавитись того, що мішає нам наблизитись до Бога. І коли ми зробимо цей крок, Господь неодмінно підійде і подасть нам руку свою божественну для нашого спасіння. Амінь.